Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, допоможіть. Скажіть нам, будь ласка, яка істинна причина хвороб того, хто дивиться це відео, або близької людини, дитини, батьків, сестер, родичів, яка істинна причина хвороби, що заважає бути здоровою людиною? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Крадуть. Тут їдять людину. <clears throat> Це дійсно є такий момент. Так, є люди, які підживлюються от цією енергією життя. Крадуть енергію, це напад. Щось може знаходитися в самому будинку, через що здійснюється цей напад. Через це хвороба. На майбутнє вона може бути прогресивніше стати. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що відбувається? Так, хтось може перекласти свої хвороби. Це із-за цього можуть хворіти діти. Із-за цього можуть... Так, ви самі, напевно, так, роблять на того, хто дивиться відео, переходить, у вас є, або ви ходите до церкви, ваша енергетика захищена, у вас може бути хрестик на тілі. От. Тоді щось відбувається так, що забирається енергетика у дітей. Через це можуть бути ускладнення, якісь захворювання. Ну, це не смертельно, але життєву силу як надкрадають. Скажіть, вищі сили, хто ці люди? Хто це робить? Угу.
Ці люди, можливо, колись були з вами друзями. Друзі. Щось іде їх там троє. Три. І це із оточення. Це не близькі люди. Це ви з ними спілкувалися якимсь чином. Тут я хочу ще подивитись, що відбувається. Чи є якісь підклади саме у будинку. Кладовицька магія. Могли подарувати щось. Жінки дарували. Я анулірую повністю весь негатив. Заперечую. Заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Роблять вам, робили вам. Причому хотіли зруйнувати шлюб. От. На вас не лягає, а йде як хвороби близьким. Дітям може бути погано. Прошу, вищі сили, допоможіть, заберіть весь негатив, що робили вороги, і поверніть тому, хто робив. Буде так, буде так, буде так. Анулірую повністю весь негатив, перекриваю. Все, що було підкладено, всю кладовицьку магію знімаю. Ваша доля, всі мають бути здорові. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи на здоров'я тому, хто дивиться це відео, і близьким людям, дітям відкрити всі шляхи на здоров'я, на одужання. Анулірую повністю всю кладовицьку магію, всі негативні програми, крадніки, стяги, що б не робили, більше не можуть забирати енергію життя того, хто дивиться це відео, і у дітей, і у близьких людей. Все, що б не робили, скільки б енергії не взяли, все назад вертаю тому, хто дивиться це відео, і близьким людям, дітям повертається назад забрана енергія життя, здоров'я вертаю назад. Весь негатив, що зроблений по Верховному суду, повертається тому, хто зробив всі переклади, обміни, подміни.
Ой, вертаю тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так. І всі підклади, що знаходяться в будинку того, хто дивиться це відео, більше не працюють. Анулірую повністю, знімаю всю програму негативну кладовицьку, вертаю тому, хто робив по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги на здоров'я. Забираю всі перешкоди, більше нема жодної перешкоди, щоб одужувати. Діти, щоб були здорові, всі, хто дивиться це відео, буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Буде так. Так, ваша доля, ви маєте бути здорові. Дуже, дуже сильний рід здоров'я. Енергії багато. От. Маєте одужати. Дякую духам кави, дякую вищим силам. Дякую вам, що завітали на мою каву, на розмову із кавою. Приємної вам кави і усього найкращого вам. До зустрічі!